Сьогодні хочу підняти тему ідеї, яка присутня у більшості людей. Коли є взаємодія обох сторон, там, де відбувається зазвичай контакт. Ці контакти, вони можуть бути зазвичай з батьками, сімейні якісь стосунки, взаємодії по роботі з колегами, з друзями, ну, взагалі з якимись пересічними людьми, в якихось контактах із соціумом. І в усіх оцих контактах там є очікування і якісь сподівання, що я можу, ну, прожити якось так, щоб нікому не стало погано від взаємодії зі мною. В сьогоднішньому відео я хочу донести до вас таку думку, що прожити життя так, щоб нікого не образити або не травмувати, ну, воно так не вийде. Ну і так само вірно буде твердження, що і я не зможу якось так прожити своє життя, ну, щоб мені ніхто не завдав болю або мене не травмував. Ну, і це потрібно просто прийняти. Як вам зараз від такої ідеї? Проаналізуйте, що зараз з вами відбувається. Які почуття виникли у вас, коли ви почули таку думку? Можливо, якось тіло ваше реагує. Спробуйте поспостерігати, як ви реагуєте на взаємодію світу. Що мені відгукується в цьому світі, що мені не відгукується. До кого мої почуття, вони є теплішими, а до кого, можливо, мої почуття, вони холодніші. Якщо звертати на такі речі увагу, то це допоможе жити більш відкрите, більш відкриті про себе знайти зв'язки. У нас також, да, є така фантазія, що я якось зможу, ну, як то кажуть, ну, пропетляти, да, по цьому життю і нікого не травмувати. Травмую. Бо своїми виборами я можу когось травмувати. Бо в цей момент я просто обираю щось своє. І це щось моє, воно важливіше мені. І це когось може травмувати. Я не зможу прожити своє життя так, щоб нікому не зробити боляче. І це нормально. І я від цього не стаю якоюсь поганою, чи злою, чи хорошою. Я просто роблю вибори про себе. І ми маємо навчитися домовлятися одне з одним, да, про щось на берегу, до того, як ми сіли в човен і пішли у свою подорож сумісно. Ну, або у нас є вибір не домовлятися на берегу, і тоді е, у нас можуть бути результатом, да, що ми потонемо обох в човну посеред річки.